Є запитання?
Так, є запитання. Володимир Тищенко, незалежний журналіст. Віктор Петрович, 2 тижні тому в програмі «Шустер Лайф» ви заявили, що Віталій Сальніков, який звинувачує вас у вбивстві, що це почав вас звинувачувати перед виборами. Насправді, я як журналіст дібрався до інтернету, ввів в пошукачі Google ім'я Віталій Сальніков і виявив, що він вас звинувачував у вбивстві ще в 2009 році, коли в квартирі його будинку вибухнула граната F1. Чому ви постійно уникаєте з ним зустрічі?
Ви ж відповідь хочете почути?
Так.
Так. Ви ж починаєте мене вже збивати.
Дякую.
Журналіст чи юрист я?
Так, журналіст.
Журналіст, ну добре. Тому якби ви були юрист, то мені б прийшлося б вам зробити зауваження. По-перше, для того, щоб людину в чомусь звинувачувати, треба мати підстави. Якщо в тебе є підстави, є такий орган правоохоронний, як Генеральна прокуратура. То треба було ще в 2007 році, коли про це пишуть, написати заяву. До цього часу заяви не написано. Ні, вона написана на сьогоднішній день, вона вже написана особисто мною. Я звернувся до Генерального прокурора з заявою про те, що була відкрита кримінальна справа. Але проблема в іншому. Вам, як журналісту, кажу, і тим хлопцям, які оцього Сальникова використовують, є проблема. Зараз буде відкрита кримінальна справа. І звинувачення в такому злочині, як відносно мене це сьогодні існує, являється кримінальним злочином. Я не знаю, з ким у нього там були розборки, але те, що він буде вже нести кримінальну відповідальність, або йому прийдеться доказати, що в 2007 році я це організував.
Це було 2009 рік.
А ті, послухайте, ну, я ж краще володію цю інформацією. Чому він це сьогодні заявив напередодні виборів? І чому він до цього часу не написав заяву, треба звернутися до нього і задати запитання.
Дивіться, ця людина написала, я особисто з ним спілкувався, він ще написав заяву у 2009 році.
Знаєте, я юрист, а ви журналіст.
Так.
Я вам ще раз кажу. Для того, щоб звинувачувати людину в чомусь, якщо в нього є підстави, треба було звернутися до правоохоронних органів.
То я ж кажу, він звернувся.
Я перепрошую, шановні колеги, давайте, будь ласка.
Знаєте, я вам про одне говорю, а ви говорите про інше. Покажіть мені текст офіціальної заяви. Завтра до мене підійдете чи сьогодні до прес-служби мої звернетесь, я вам покажу текст офіціальної заяви до Генерального прокурора, який офіційно зареєстрований. В нього такого тексту заяви немає.
Віктор Пилипишин, в нього така заява є.
Знаєте, що? Почекайте, знаєте, чому немає?
Так.
Я вам можу пояснити. Тому що коли б він зробив текст цієї заяви, йому прийшлось би підписатись, що він попереджений про кримінальну відповідальність за подачу
Ну, дивіться, Віктор Петрович,
неправдивої заяви.
Шановні колеги, я перепрошую, давайте не будемо
Ну, послухайте, Я вам дав відповідь. Якщо вам хлопці, мої опоненти, зробили замовлення, я ж нічого проти не маю. Я вам дав відповідь офіційно. Немає сенсу вести дискусію.
Віктор Петрович, просто заява ця є. І ця людина присутня зараз тут. Ваші охоронці його просто не пускають.
Я
Так.
Или что? Я не
Віталій Сальніков, вам.
Давайте поговорим.
Віктор Пилипишин, ви щойно заявили, що немає заяви. Почекайте, ось же заява.
Доказывать не боится.
Ось заява.
Красть документы через заместителя не боится. А здесь боится говорить. Говори. Мы встретимся на прямом эфире. Нормально разговаривать? Уже не умеет нормально разговаривать. Человек депутат не умеет. Кандидат.
Віталій Сальник, вам Віктор Пилипишин сказав, що ви не подавали заяву в прокуратуру. Що ви? Так, що це таке? Ви не подавали. Що ви? Я журналіст. Іди нахуй, почекайте.
Пусть посмотрит.
А ну голосніше, хто свідки? Нахуй?
Осторожно, а то сейчас вырвется.
Ви нахуй подали?
Это ж...
Почекайте, шановний, ви мене послали нахуй. Є свідки? Дівчата. Що це ви штовхаєтесь, пане Пилипишин?
Да он...
Є свідки? Дівчата, ви чули, що мене послали нахуй? Круто. Оце депутати.
Это депутаты идут в парламент у нас.
Давайте. Ні, що? Ні, хвилиночку, давайте, проходьте, проходьте, да.
Трогай.
Що ви робите? Чому ви штовхаєте жінок? Ви що?
Депутаты идут в
Ні, проходьте, проходьте.
Ви взагалі в розумі чи що?
парламент.
Ви мене пхнули.
Віктор Пилипишин.
Молодий чоловік, чого ви пхаєте?
Віктор Пилипишин.
Толкают.
Щойно заявили, що ви не подавали заяву в прокуратуру.
Чого ви пхаєте, молодий чоловік?
Да, не, подавал он. Он все подает.
Ось, Віктор Пилипишин сказав, що не подавали заяву в прокуратуру.
Все подает, все, да. Он только вот ребята может, покажите их сюда.
Охоронці? Так, хорошо.
Он же только такими методами действует.
Охорона. Так. Сказали, що ви не подавали заяву в прокуратуру.
Он не может глаза в глаза. Я?
Так. Сказали, що ви не подавали заяву в прокуратуру, відповідно, ніяких дій немає.
Подавал, конечно. Неоднократно. Неоднократно подавал. И неоднократно говорил, но он же откупается ведь всегда.
Угу. Ну підійдіть до нього, з'ясуйте це зараз.
Всегда откупается.
Підійдіть.
Да с ним разговаривать, он же тут не пускает.
Так, тут серйозна охорона, я бачу.
Да, тут к нему же не пускают.
Угу.
Так.
Добре. Домовились, я піду ще з'ясую з колективом справи.
Ну да.